Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. Назавжди в наших серцях представники Дніпровської мерії вшанували загиблих унаслідок ракетного обстрілу сто вісімнадцятого будинку на Перемозі. Поклали квіти, іграшку та згадали жертв російського теракту хвилиною мовчання. Нагадаємо, у неділю невідомі підпалили зупинку навпроти зруйнованого будинку, на якій люди влаштували народний меморіал. Та вже у понеділок вранці дніпряни знову принесли туди іграшки і квіти. Містяни пам'ятають кожного загиблого внаслідок російського ракетного удару. У планах міськради після війни зробити більш масштабний меморіал.
Рано чи пізно все рівно це, це відійде, а, і все рівно це має вийти в якусь, ну, більш, е, е, більш монументальну форму. Е, тому що все рівно ця зупинка потрібна для людей, щоб, щоб е, їздити на громадському транспорті, це, це нормально. Але поки біль е, в серцях, поки йде повномасштабна війна, ну, звичайно, ми бачимо, що люди приносять і люди продовжують приносити ці м'які іграшки і ці квіти на, на пам'ять загиблих.
Продовжуємо випуск. Тепер і для дорослих. На платформі MyBook з'явився новий розділ «Художня література». Там можна знайти романи, детективи, бізнес-книги українських і зарубіжних письменників. Також є і аудіокниги. Загалом вже завантажили понад півсотні творів для дорослих, але бібліотека буде розширюватися. Також повністю оновили платформу MyBook. Тепер сайт має удосконалений дизайн, більш зручний функціонал для легкого користування.
Всі книжки, які вони є в доступі, вони є повністю безкоштовними. Кожен може собі зберегти, кожен може читати і безкоштовно, не витрачаючи кошти, на це використовувати. До цієї платформи вже долучено тридцять тисяч учнів, які користувалися цією платформою. Тепер відкриваємо доступ для дорослих людей. Для чого це взагалі було зроблено? Для популяризації українських письменників і взагалі для того, щоб популяризувати цю сферу в місті Дніпро і популяризувати дніпровських наших письменників, і також популяризувати їх на всю Україну.
Безкоштовно для тих, хто потребує. У Дніпрі люди з інвалідністю можуть отримати необхідне технічне обладнання для реабілітації. Як це зробити та куди звертатися? Дивіться у наступному сюжеті.
Валерій вже тридцять років має інвалідність другої групи. Звернувся до управління соціального захисту населення, аби отримати протез та милиці.
У мене культя, мені треба ходити на протезі. А без протеза ж ви ж Понімаєте, що діло не буде. Тут мені оформили документи, о, потім я йду, вибираю, е, який мені там завод може виготовити цей протез.
Аби безкоштовно отримати засоби реабілітації, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації, на прийомі заповнити заяву та надати необхідні документи. Зазвичай це ідентифікаційний код, довідка МСЕК та індивідуальна програма реабілітації.
Без винятку всі особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, а також інші категорії населення, які згідно триста двадцять першої постанови можуть отримати засіб реабілітації. Це військові наші, військовим достатньо довідки військово-лікарської комісії, в якій також прописані засоби реабілітації. Особи звертаються і отримують.
Фірми, які надають все необхідне приладдя для реабілітації, повинні мати ліцензію. Директорка однієї з таких – Наталія. Її компанія виготовляє ортопедичне взуття, протези нижніх кінцівок, ортези на хребет та колінні суглоби. Проте є те, за чим приходять найчастіше.
Найчастіше, мабуть, ортопедичне взуття. Дуже часто за ортезами на колінний суглоб, тому що гонартрози – це таке захворювання, котре не дає людині жити, понімаєте? І йому хочеться якось облегчити. І крісло колісне, звісно, крісло колісне, ходунки, то, що люди не можуть навіть придбати іноді самі, то держава забезпечує цим.
На Дніпропетровщині за дві тисячі двадцять третій рік направлення на безкоштовні засоби реабілітації отримали понад тридцять сім тисяч людей, з них близько чотирьох тисяч у Дніпрі.
Горлівка – це Україна. Збройні сили в межах міста Горлівка на Донеччині відбили у російських окупантів один із териконів та захопила позиції противника. Приємну новину повідомив Володимир Зеленський. Нагадаємо, Горлівка була окупована Росією ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, попри складні умови, підняла український стяг у місті на День сухопутних військ України. Рідні військовослужбовців сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону та родичі бійців з інших бригад провели акцію підтримки українських захисників, які досі перебувають у російському полоні. Більше двадцяти місяців родичі не мають жодних даних про своїх чоловіків, синів та братів.
В їхніх руках портрети чоловіків, синів та братів. З ними рідні військових пройшли ходою проспектом Яворницького. Вже майже два роки їхні близькі у полоні. Чоловіка Елі Андрія взяли у березні минулого року на Вугледарському напрямку. Він кіборг, тримав оборону Донецького аеропорту.
Я почула «Зай, все добре».
Е, він сказав, що їх взяли в полон, е, він мене любить і Саша з ним. І зв'язок прервався.
Інших бійців сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону полонили після виходу з Азовсталі у травні дві тисячі двадцять другого. З того часу рідні нічого не знають про бранців. Жодного дзвінка, жодного повідомлення. Тим часом у Росії військових сімдесят четвертої бригади засуджують до довічного ув'язнення.
На жаль, ви самі розумієте, з ким ми маємо справу, і їх просто не повертають. Ми намагаємося, що ми хочемо, щоб нас почули. Ми хочемо, щоб нас почули і щоб за кордон допоміг, можливо, якось посприяти поверненню наших героїв додому.
Жінки звернулися у всі інстанції в Україні та міжнародні організації. Вони продовжуватимуть виходити на акції, попри те, що обміни військовополоненими блокує Росія. Останній обмін відбувся сьомого серпня.
Ми запевняємо, що всі спецслужби та інші державні інституції цілодобово працюють над тим, щоб якомога швидше знайти та повернути до родин наших мужніх захисників та захисниць.
У російському полоні досі перебувають понад чотири тисячі триста громадян України, з яких більшість – військові.
Допомагати один одному, бо разом ми сила. Саме таким власним принципом поділились мешканці одного з дніпровських шелтерів. Його особливість полягає в тому, що він поєднаний з школою для дітей з аутизмом. У чому мета такої колаборації та як це працює, дізнавалась наша знімальна група.
Юлія приїхала до Дніпра в березні дві тисячі двадцять другого року. Тут знайшла прихисток в одному з шелтерів міста, який водночас поєднаний зі школою для дітей з аутизмом.
Так сталося, що моя дитина має інвалідність, тому ну, я не маю можливості працювати де, де інде, бо маю доглядати за нею. Дитина має діагноз Д Ц П та епілепсія. Вона потребує постійного догляду. Ну, тут ми маємо можливість, дитина моя має можливість, по-перше, того, що вона навчається в школі онлайн, вона має можливість ще е, займатися з логопедом, з дефектологом, корекційні в неї заняття і заняття з реабілітологом.
На базі центру віднедавна Юлія розпочала опановувати ей бі ей-терапію.
Для моєї дитини, хоча вона і не має аутизму, але ну, має проблеми з поведінкою деякі, проблеми психічного розвитку, тому ця терапія теж мені допомагає з нею і комунікувати, і контактувати. Ну і по закінченні я планую, ну може, якщо вдасться, то може якось це в професійну діяльність вже, щоб все переросло.
ей бі ей-терапія нині один з найефективніших методів корекції аутизму та інших особливостей розвитку. Це інтенсивна учбова програма, яка використовує поведінкові технології та методи навчання.
Ми навчаємо дітей по програмі НУШ, це нова українська школа, але програма наша більш адаптована для дітей з особливостями. У нас аутисти, але не тільки. Є діти з синдромом Дауна, інтелектуальними порушеннями. Зараз у нас така колаборація з переселенцями для того, щоб вони не тільки жили з нами під одним дахом, нібито, а ще й працювали, мали змогу працювати, ми їх навчаємо, спілкуємося дуже багато.
Школа для дітей з аутизмом після початку повномасштабного вторгнення опинилась під загрозою закриття. Тоді дирекція звернулась до пані Олени, яка опікується закладом донині.
Ми оборудували приміщення, у них чотири учбових класи, ігрова зона, сенсорну кімнату, це наша гордість. Ми оборудували клас логопеди, клас, там, де діти займаються фізкультурою.
Також саме Олена заснувала у центрі шелтер, де зараз проживає понад шістдесят внутрішньо переміщених осіб на безоплатній основі. Коштом громадської організації тут створили навчальний простір, де нині мають змогу займатися як діти, так і переселенці.
Це було створено для того, щоб діти та, та їхні батьки отримували дистанційно якісь освіти, та а діти безпосередньо навчалися в онлайн.
Паралельно з шелтером розвивається і школа для дітей з аутизмом. Зараз вона має двадцять п'ять вихованців. Головна складність для таких дітей – соціалізація, кажуть вихователі.
Якщо поведінка буде девіантна, з дитиною не буде можливості працювати, не, не піде процес навчання взагалі ніякий. Дитину не зможемо не посадити ні за стіл, не почати навчання, не буде нічого. Тобто починаємо ми завжди з поведінки, а потім вже йдемо в навчальний процес.
Аби діти почувалися більш безпечно і комфортно, тут обладнали спеціальний простір.
Це комната для сенсорної інтеграції, сенсорна кімната, гордість нашої школи, кімната для заспокоєння дітей. У них є дуже у багатьох сенсорні дефіцити. Це коли дитина хоче а, щось потрогати, але не може, або у неї а, починається психоз, вона починає кричати, плакати, стрибати, виявляється девіантна поведінка, ми проводимо її сюди. Оці вогники, вони заспокоюють нервову систему у дітей з аутизмом. Дитина заходить сюди ось так, от починає смикати е, за оці штучки, вона також заспокоїться. Е, називається воно сухий душ. Це щось сродні, як ти скажеш, а, душу, але це сенсорний душ. Тобто, коли дитина стає сюди, вона також може сісти, може залізти отак, посмикати і також заспокоїться.
Тут же у відокремленій зоні з дітьми займається психолог, а також є інший кабінет, де малеча відвідує заняття з логопедом.
Простір, також столик з, так, з цим кінетичним піском, але вони, у них е, друге завдання. Вони там шукають е, Та вивчають якихось тварин, або е, записується ім'я дитини, кидаємо його туди, і вона шукає, і так вона вчиться читати.
Переселенці, які нині долучились до програми навчання, опановують не лише ей бі ей, а й інші види терапії. І в подальшому їх планують працевлаштувати у цьому ж центрі в якості т'юторів.
Мільйони абонентів в Україні сьогодні опинилися поза зоною досяжності. «Київстар» припинив надавати послуги мобільного і інтернет-зв'язку, що завдало суттєвих проблем пересічним користувачам і різним службам. Як дніпряни викручувалися сьогодні, коли національний оператор зв'язку оживить мобільні телефони. Матеріал наразі готується до ефіру. Ми ж продовжуємо випуск. І з нами на прямому зв'язку Андрій Кравець, начальник виробничо-технічного відділу ка пе «Міськсвітло». Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію, чи чуєте і бачите ви мене?
Не, не чуть мені, воно все зависло.
Отже, поганий зв'язок і з вами, я так розумію, да? Відновиться зв'язок, підказують режисери, ми відновимо пряме включення. Як бачимо, непростий день через проблеми зі зв'язком, немає прямого зв'язку із нашими спікерами. Як тільки зв'язок буде відновлено, ми повідомимо вам подробиці про те, як у Дніпрі сьогодні будуть вручну відключати або включати вуличне освітлення. А поки що коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Отже, через ситуацію з мобільним оператором у департаменті парків та рекреації Дніпровської міської ради нагадують, що є безкоштовне Wi-Fi з'єднання, яке працює у Дніпрі. Адреси з інтернет-доступом на екрані. Фахівці ка пе «Теплоенерго» проводять аварійно-відновлювальні роботи на тепломережі. Призупинили подачу тепла за адресами, які зображені на інформаційній панелі. Теплопостачання за цими адресами буде відновлено одразу після завершення усіх робіт. Нині немає води за адресами на ваших екранах. Питну подадуть знову після завершення ремонтних робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь також до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І на цьому випуск завершено. Читайте новини Дніпро ТВ на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. І не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі. Режисери підказують.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Олімпійський чемпіон Токіо дві тисячі двадцять з баскетболу три на три Науріс Мієзіс з Латвії відкрито висловив своє обурення рішенням Міжнародного олімпійського комітету про допуск спортсменів Російської Федерації та Білорусі у нейтральному статусі на ігри дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Більше того, Науріс готовий відмовитися від участі у майбутній Олімпіаді, якщо це рішення не буде переглянуте. Європейські футбольні клуби та національні асоціації можуть зіткнутися з серйозними проблемами через співпрацю з клубами російської прем'єр-ліги після початку повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну. Зокрема, двадцять вісім команд з Європи здійснювали трансферні, трансфери з Росії, незважаючи на фінансові обмеження. Європейські та американські санкції забороняють переводити до Росії або отримувати звідти понад сто тисяч доларів. Але багато клубів йшли на ризик та робили угоди на більші суми, порушуючи санкції проти Росії. Одним з порушників став Пе Ес Ве Ейндховен, який здійснив перехід Гуса Тіла «Спартака» на початку червня дві тисячі двадцять другого року. Нідерландський клуб заплатив три мільйони євро за футболіста представнику країни-агресора, власником якого є компанія «Лукойл», що внесена до списку санкцій Сполучених Штатів Америки. При цьому гроші з Росії були перераховані на рахунок Королівського футбольного союзу Нідерландів. Відповідно, він також може опинитися під ударом. Переможниця суперфіналу Діамантової ліги та трьох етапів цього турніру у марокканському Рабаті, китайському Сямені та бельгійському Брюсселі стрибунка у висоту Ярослава Магучих з Дніпра поступилася у голосуванні за звання найкращої легкоатлетки світу дві тисячі двадцять третього року серед стрибунок, що його проводила Рада світової атлетики World Athletics у різних категоріях. Почесне звання тут завоювала Юлімар Рохас з Венесуели, яка виступає у потрійному стрибку. Найкращим атлетом серед чоловіків став стрибун з жердиною Арман Дюплантіс з Швеції. У бігових дисциплінах нагороди отримали Фейт Кеп'єгон, Кенія та Нінона Лайс, Сполучені Штати Америки. У позастадіонних дисциплінах марафонці Тісія Асефа, Ефіопія серед жінок та Келвін Кіптуен, Кенія у чоловіків. Три італійські топ-клуби розглядають можливість підписання українського нападника іспанської Жирони Артема Довбика. Найбільший інтерес до нього виявляє міланський Інтер і готовий заплатити велику суму. Ще два Претенденти на Довбика – Римська Рома та Туринський Ювентус. Вони грають з великими нападниками Ромелу Лукаку та Душаном Влаховичем відповідно. Тому українець ідеально їм підходить. Ба більше, Лукаку швидше за все залишить Рому, а Влахович не вражає босів Ювентуса своєю грою, тому Артем цілком може отримати статус основного гравця команди. Лондонський Тоттенхем готовий активувати клаусулу в контракті іншого українця і одноклубника Довбика по Жироні Віктора Циганкова. Сума відступних за нього становить тридцять мільйонів євро, і шпори готові її виплатити. Його перехід може відбутися вже в це зимове трансферне вікно, яке буде відкрите з першого січня по перше лютого наступного року. Легендарний екс-воротар збірної України Олександр Шовковський позбавлений приставки виконувач обов'язків і офіційно призначений на посаду головного тренера футбольного клубу київського «Динамо». Велику купу нагород здобули вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради на всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Андрія Федчука серед юнаків та дівчат, який завершився у місті Коломиї Івано-Франківської області. Золоті медалі завоювали Георгій Демчишин, тренер Євген Бабенко, Єлизавета Асатова і Тетяна Дудка, наставники Василь Семенов і Олег Калишенко. Срібло на рахунку Анни Кушніренко, якою опікується Наталія Лисенко. Бронзові відзнаки стали надбанням Микити Харченка, Захара Мельника та Валерія Іванова. Всі вони тренуються під орудою тандему Василя Семенова і Олега Калішенка. За крок до п'єдесталу пошани п'ятими фінішували ще низка їхніх підопічних: Олексій Калишенко, Михайло Бондаренко, Денис Мітьолкін і Матвій Бейрет. Цьогорічний традиційний, вже восьмий за ліком благодійний забіг до Дня Святого Миколая «Миколайчики Черіті Ран», організований громадською організацією «Спорт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, мав свою родзинку. Цьогорічний традиційний, вже восьмий за ліком благодійний забіг до Дня Святого Миколая «Миколайчики Черіті Ран», організований громадською організацією «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, мав свою родзинку.
Родзинкою нашого заходу є те, що учасники приходять в костюмах, їх маскарадні костюми, якісь там сказоч, казкових героїв. І це, ну, таке, ну, маленький елемент свята. Звісно, що зараз, ну, не дуже святковий настрій в цілому і, і, і в країні, і в Дніпрі, але ну, діти є діти, і навіть коли там діти бачать, коли дорослі біжать в костюмі Супермена чи там принцеси, то я сподіваюся, що це викликає у них посмішку. Це, це те, що ми хочемо Донести сьогодні до дітей.
І це таке маленьке віконце для того, щоб ем, ем, об'єднатися, для того, щоб побачити один одного, для того біг це ну, дійсно велике задоволення. Я вже не говорю про те, що сьогодні ми збираємо гроші. Ми завжди на нашому е, Миколайчики Charity Run робимо добрі, е, хороші е, діла. І от е, як то сьогодні ми всі об'єдналися для того, щоб допомогти хлопцю а, вирішити його проблему, допомогти йому, а, тому що він хворіє на Д Ц П, і це ну просто це завжди об'єднує людей.
Основна, скажімо так, волонтерська діяльність направлена на Збройні Сили України. Це стовідсотково найголовніша зараз мета і ціль усіх громадян. І дуже важливо нам не забувати про те, що окрім війни є ще люди, є ще діти, які потребують нашої допомоги. Тому це дуже важливо.
Станіслав і пані Марина серед більше трьохсот учасників легкоатлетичного забігу у новорічних костюмах, різних образах, зокрема і казкових, стартували від прибережного скверу міста, щоб далі набережної Перемоги подолати обрану кожним свою дистанцію від ста, п'ятисот і однієї тисячі метрів для дітей та кілометр п'ять і десять для дорослих.
По трасі є пункти харчування, є швидка допомога, крутезні подарунки від спонсорів та управління спорту. Тому, надіюсь, захід пройде дуже добре і все буде на вищому рівні.
Попри не надто сприятливі погодні умови, кожен, хто стартували, впорався зі своїм особистим локальним завданням. Дехто з першого до останнього кроку вперто до кінця боровся за перемогу, щоб стати чемпіоном або призером забігу. Хтось мали за мету не набагато, а інші суттєво покращити власний результат, а когось влаштував і мінімум, розпочав забіг, терпів і в підсумку фінішував. Зрештою, всі від організаторів і учасників, окрім задоволення від змагання, тішилися і тим, що приєдналися, стали спільниками і партнерами виконання головної благодійної мети заходу – збору коштів на допомогу дев'ятнадцятирічному Михайлу Буту, який хворіє на Д Ц П. Наразі юнак готується до складної операції. Будемо вірити, що і внесок від Миколайчики Charity Run допоможе йому одужати та повернутися до нормального життя. З Богом! Відомо про те, що вдома і рідні стіни допомагають перемогами у молодшому та старшому дивізіонах команд школярів-господарів на базі єдиного в Україні навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти сто сорок другому ліцею Дніпровської міської ради, завершився фінал обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу серед учнів Cool Games – «Круті ігри». У середньому дивізіоні успіх святкував двадцять третій ліцей міста Кам'янського.
Наш навчальний заклад, єдиний в Україні, представляє нашу країну в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. І ми той заклад, який Не просто носить це ім'я, ми той заклад, де працює закон fair play, чесна гра, де впроваджуються в життя оці олімпійські моральні цінності, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі, вміння працювати в команді. І в нас сьогодні в закладі дійсно свято, тому що це унікальний проєкт, я впевнена в цьому, який робить уроки фізичної культури більш цікавими, більш яскравими, який підвищує рухову активність нашої учнівської молоді.
Всі три вище перераховані навчальні заклади наприкінці січня наступного року візьмуть участь у всеукраїнському фіналі, що відбудеться у Києві. Наразі більш детально про цю подію у найближчому випуску новин спорту телеканалу Дніпро ТВ. На цьому ж у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.